12 травня Україна готова до повного припинення вогню на 30 днів. 10 травня у суботу лідери Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі відвідали Київ. Вони закликали Росію погодитися на 30-денне припинення вогню. Глава Міністерства закордонних справ України заявив, що наша країна готова до перемир'я. Новий канцлер Німеччини, президент Франції, прем'єр-міністр Британії та прем'єр Польщі прибули до Києва. Їхній візит мав на меті висловити солідарність з Україною проти вторгнення Росії. Вони запевнили у збільшенні підтримки нашої країни. У спільній заяві лідери закликали Росію погодитися на повне 30-денне припинення вогню. Це потрібно для переговорів про справедливий і тривалий мир. Вони також підтримали заклики до укладання мирної угоди. Європейські лідери зустрілися з Володимиром Зеленським. Вони взяли участь у церемонії покладання лампадок до меморіалу загиблих захисників України.